Добрий день! Вітаю всіх своїх гостей, хто прийшов на мій канал. Хочу вам цим відео показати, що вас чекає, коли ви е, <laughs> купите якусь е, машину, можливо, навіть недорогу. Але треба дивитися, що робиться під поликами. Треба е, заглянути на предмет ржавчини. Навіть не, е, може просто бути навіть не ржавчина, просто може бути гниль, яка замазана як там трошки фарбою чи ще, ще, ще якимись тими речовинами. Значить, дивіться, тому що е, потім ні продати її не зможете, е, і ремонтувати невигідно. Коротше, патова ситуація. І назад ходу нема, робіть, що хочете. І тут ще вам можу показати, от, що е, на моїх там тих відео видно, де машина була гнила. А тут то є основна несуча частина машини. І дивіться, от, от таке гниленьке воно все. От тут такі от були. Ну, воно загнило, воно от як папір. От бачите. І впаде вам машина між коліс, і будете ви її тягнути за фаркоп додому. Значить, я вам того не бажаю. Дивіться, що купуєте. Всім удачі!